В одному із гуртожитків міста, де проживають переселенці, оновили блок кімнат. Будівля належить одному з навчальних закладів, тому напередодні 1 вересня виникло питання розміщення як переселенців, так і студентів.
Ми звернулися до голови обласної цивільної адміністрації, обласної військової адміністрації для того, щоб виділили кошти на ремонт і на меблювання от конкретного цього блоку і меблі ще для інших. Оперативно були виділені кошти, от, 160 тисяч на ремонт, 140 тисяч на меблі. І самі працівники нашого гуртожитку своїми руками робили цей ремонт. От. Ну і мешканці гуртожитку, переселенці, підключилися, побачили, що як тяжко працюють наші працівники, і вони підключилися і дуже суттєво допомогли. Так? Особливо чоловіки, які мають фізичні сили і можливості, підключилися і допомагали в усьому.
Ремонтні роботи завершили швидко, замінили двері та вікна, закупили шафи, столи та ліжка. Міжнародні благодійні організації допомогли з побутовою технікою – бойлерами, холодильниками, мультиварками та мікрохвильовками.
Вони бувають у нас часто, практично через день тут яка-то місія відбуває, вони побачили, що у нас такі створені комфортні умови і самі захотіли допомогти. Кажуть, чим вам допомогти? Ну, попросили холодильник, бойлери, вони дуже витрачається швидко їхній ресурс, і бойлерами допомогли, холодильниками, пральні машинки, тюги такі, чайники. Багато чого нам допомагають ще благодійні фонди.
Подивитись умови, в яких живуть переселенці, завітали й представники з області.
Достатньо раціонально використані кошти обласного бюджету і створені найкомфортніші умови, тому що сьогодні справді 1 вересня студенти мають повернутися до навчання, а в коледжі культури і мистецтв створені безпечні умови, тобто студенти можуть виходити і спокійно навчатися. Тому вони мали займати в гуртожитку також кімнати для того, щоб мати де проживати. І, звісно, Іван Михайлович зробив все для цього і, можливо, навіть і дякуючи те, що навіть люди, які вимушено переміщені, знаходилися тут весь час початку війни, хто де, коли вони поприїжджали, то хотіли залишитися, бо тут справді чудовий заклад, чудовий гуртожиток, і ці умови, вони справді сучасні і комфортні для проживання.
Активно долучились до ремонтів і самі переселенці, адже наше місто стало для них другою домівкою, розповідає Дмитро з Краматорська.
Собирали мебель, плинтуса крутили, красили.
И стены вымывали, штукатурили. Ну, чем могли, чем непосильный труд, который мы можем, и выполняли раньше, я помогал.
Ганна та Олексій переїхали до Олександрії ще на початку квітня.
Ми допомагали з першого дня, як розпочали ремонт на цьому поверсі. Мій чоловік працював, тобто, ну, вкладав всі зусилля, щоб нам тут було комфортно. І, ну, не тільки мій чоловік, я теж, і всі ось хлопці і дівчата теж робили все можливе, ну, що потрібно було.
Ну, хотим самую малость отблагодарить и предложить свою помощь в ремонте.
Так, ми готові і далі допомагати, якщо потрібна допомога по гуртожитку, і, ну, вообще, взагалі, то есть, ми готові працювати.
Своими, да, как-то отблагодарить и за то, что нас приняли, и помогать, и ремонтировать.
Да, за те, що
И
З обласного бюджету на меблі та будівельні матеріали для ремонту кімнат було виділено близько 300 тисяч гривень.